Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 48 пожеж, 39 з яких трапилося у житловому секторі, одна на транспорті, 4 в природних екологічних системах та 4 інші. Внаслідок загорань 3 особи загинуло, ще 4 отримали травми. Причинами трагічних випадків послужили порушення правил користування пічним опаленням та необережність під час куріння. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 4 рази залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, вивезено та знищено 4 вибухонебезпечних предмети. Крім ліквідації пожеж, рятувальники 31 раз залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Також надзвичайники залучалися до пошуків 48-річного чоловіка, який провалився під кригу. Від служби порятунку було задіяно 12 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки, 1 човен та 1 безпілотний літальний апарат. У зв'язку з цим фахівці ДСНС вкотре закликають громадян дотримуватися правил безпеки на льоду, а саме: перевіряйте лід. Безпечна товщина льоду для однієї особи не менше 7 см, для групи осіб від 15. Рухайтеся обережно. Не збирайтеся на льоду великими компаніями в одному місці. Не виходьте на лід наодинці. Завжди повідомляйте своїх рідних про свій маршрут. Уникайте небезпечних місць. Це можуть бути місця, де є тріщини, ополонки, а також біля заростей. Дійте швидко у разі провалу під лід. Не панікуйте, розкиньте руки, намагайтеся вибратися. Кличте на допомогу. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101.